От як пише видання «Українська правда», Зеленський не підписує підвищені податки. Е, кажуть, що це може коштувати бюджету близько двадцяти мільярдів гривень неотриманих доходів і, напевно, до кінця двадцять четвертого року не профінансуються деякі оборонні замовлення. Е, це деякою мірою, як на мене, написано, знаєте, в таких крайно панічних настроях. Чому мені таке не подобається? Тому що висвітлюється тільки якась одна сторона питання, що от начебто не буде цих грошей, не профінансується, і для балансу не вистачає ще якихось інших думок. І я от думаю, що в нашій розмові ми можемо ці, цей баланс знайти. Хотів би поцікавитися, знову ж таки, чому президент не підписує закон, можливо, є якісь цьому причини. Ну і друга сторона медалі, людям, людям і так важко в умовах війни, в умовах інфляції, здорожчання цін. І підвищення податків, ну, я не думаю, що хтось буде сприймати на плюс, навіть якщо йдеться про фінансування оборонних замовлень, ну, як мінімум тому, що є альтернатива у вигляді наших партнерів, які також можуть щось профінансувати. І не можуть, а навіть повинні це зробити.
Давайте розбиратися. По-перше, дуже важливе питання. По-друге, дійсно така дивнувата ситуація виникла. В, на вашому каналі дуже освічена аудиторія, завжди, я потім бачу і в коментарях, і в ставленні, що люди розуміють, чому ті чи інші рішення ми критикуємо, а ті чи інші рішення підтримуємо. Так ось підвищення податків – це, звичайно, не найкращий спосіб наповнення державного бюджету в чинних умовах, бо радше нам потрібне економічне зростання і надходження державного бюджету більшої, більше грошей не через зростання ставок податків, а через зростання економіки. Це те, про що постійно каже і Світовий банк, і наші американські партнери, і більшість аналітичних центрів в Україні. Так, дійсно, Верховна Рада ухвалила рішення про підняття військового збору, і, на диво, соціологічні дослідження показують, що українці підтримали цю ідею. шістдесят відсотків українців вважають, що це правильно було зроблено. Але, на жаль, це якраз свідчить про нашу економічну безграмотність. Бо українцям здається, що підняття військового збору – це те, що мають заплатити підприємці. Насправді ні. Насправді основними платниками військового збору і податків на доходи є сам державний бюджет, бо в нас дуже багато державних службовців. І для того, щоб компенсувати е, цей податок, доведеться так чи інакше піднімати зарплати вчителям, іншим державним службовцям. Далі, е, податки на доходи фізичних осіб, військовий збір – це насправді те, що сплачується з ваших зарплат. І підприємець змушений буде або знизити зарплату, або перекласти той збільшений податок на ціни. Відповідно, це розгортатиме інфляційні процеси. Зрештою, за нашими підрахунками, підняття військового збору призведе якраз до зменшення можливостей державного бюджету і зменшення можливостей фінансувати військові закупівлі. І я щасливий, що насправді і Ем ве еф і президент дослухалися наших аргументів і поставили на паузу це. Чи є альтернатива? Є. Наприклад, підняття пе де ве, яке е, рівномірно розподілиться вже не лише тільки по доброчесному бізнесу, а по всіх нас. І це набагато більше ефект дасть на е, державний бюджет і якраз дозволить профінансувати більше військових замовлень. Отже, е, я боюся, що так чи інакше підняття податків було в не тільки проголосовано Верховною Радою, але ще включено до державного бюджету наступний рік. Хоча закон не підписаний президентом, не зрозуміло, чому Верховна Рада все ж таки врахувала його у бюджеті наступного року. Але хочу сказати всім українцям, що наші міжнародні партнери з розумінням ставляться до ситуації в Україні. Розуміють, що нам не можна жодний, жодним чином знищувати український бізнес, що потрібно знайти більш раціональне рішення, яким чином простимулювати одночасно і зростання економіки його, і відновлення, і наповнення державного бюджету. Чи є такий варіант? Є. Це бронювання критичного персоналу, ми багато разів розбирали з вами. Це підняття пе де ве тимчасово, максимум на два відсотки, що дає суттєво кращий ефект, ніж підняття військового збору. Це, нарешті, системні реформи, наведення ладу на митниці в податковій службі. Це реформа кримінально-процесуального судочинства. Це те, що дозволить нам, зрештою, детінізувати українську економіку в набагато ефективніший спосіб. А підняття військового збору, навпаки, призведе до подальшої тінізації, до, до нових схем і до домінації податкової. Чи варто це робити? Звичайно, ні. Тому давайте розбиратися в економічних питаннях, моделювати і допоможемо владі ухвалювати правильні рішення.
Так, і ви дуже влучно сказали, що коли от українців про щось таке питають економічного характеру, всі за все хороше і проти всього поганого. Але потрібно також цю раціональність мати і включати е- мислення на рахунок того, а звідки ці гроші можуть взятися. Не просто так, що от вони десь лежать і давайте їх витратимо. Ні, е- все це відбувається в умовах дефіциту ж.
Абсолютно, ви, ви праві. Я про, про, про те маю сказати, що ми з нашими колегами з Великої Британії вже кілька разів обраховували можливості наступного року і бачимо, що насправді Україна і в цьому, і в наступному році має достатньо фінансового ресурсу для того, щоб профінансувати дефіцит державного бюджету і навіть більше мати ресурс для відновлення, для проєктів, які пов'язані з відновленням інфраструктури і іншими питаннями медицини, наприклад, Світовий банк допомагає в цій сфері. Єдине, в чому в нас є дефіцит, це фінансування, власне, додаткових військових закупівель і розвитку в військовій сфері. Те, що зазвичай не фінансується з традиційними програмами допомоги наших міжнародних партнерів. Але, але є ж програма в п'ятдесят мільярдів доларів, яка стосується використання доходів від знерухомлених російських активів. На цю програму поки не поширюється обмеження не використовувати ці гроші на купівлю зброї чи на фінансування обороноздатності. Тому у нас буде такий варіант. І насправді ми все ще чекаємо, що адміністрація Трампа буде ухвалювати позитивні рішення про військовій допомозі Україні. Це ми вже побачимо в лютому двадцять п'ятого року, але поки в нас є позитивні прогнози. Ми сподіваємось, дивлячись на призначення адміністрації Трампа, потенційні майбутнє, що ми, ми матимемо підтримку.
Про Трампа ми окремо поговоримо, це буде окремий наш блок, тому що він там збирається, ну наскільки я так дивлюся, перекроїти дуже багато чого, і це, ну, дійсно цікаво зрозуміти, де Україна буде е, в цій зміненій новій реальності. Але до цього дійдемо. Давайте ще про потужності, які є, хотілося б поговорити, тому що британська розвідка проаналізувала стан економік України та Росії. Е, У України зростання економіки становитиме близько трьох відсотків, як пишуть у двадцять четвертому році. У двадцять п'ятому році зростання у Росії сповільниться через інфляцію, дефіцит робочої сили та санкції. Я знаю, що ви детально, детально досліджували цю тему, і хотілося б все ж таки от зробити якийсь, знаєте, точку А і точку Б. Те, що ми маємо сьогодні і зі сторони України, і зі сторони Росії, і те, що ми можемо і будемо мати в наступному році. Тому що ізоляція Росії, вона, ну, дається в знаки. Хоч і кажуть, що Путін готовий воювати і може воювати десятиліттями, з економічної точки зору я розумію, що, ну, це, скоріш за все, не може відбутися в силу тих чи інших причин. Навіть от якщо подивитись на це законсервовування, яке відбувається економіки Росії, так, воно не ідеальне, так, санкції, ну, не спрацювали так, як хотілося б на початку, але процес іде і йде зі знаком плюс, як на мене.
Абсолютно, ви праві. Сьогодні я мав таку доволі запеклу дискусію, навіть дебати з колегою з Британії, професором Лондонської школи економіки і політичних наук, щодо спроможності Росії фінансувати війну і щодо стійкості української економіки. В чому в нас різні погляди з нашими міжнародними партнерами? Міжнародні партнери переконані, що російська економіка дуже стійка, що Росія за рахунок своїх можливостей, перш за все сировинного експорту, вона може профінансувати війну вдовгу. Але при цьому, що, що цікаво, вони переконані, що наявних санкцій, накладених на нафтову галузь, достатньо для того, щоб Росія змушена була просити про перемир'я в сподіванні на часткове зняття санкцій. Так ось, що хочу сказати. Росія залишається експортоорієнтованою країною. Вона експортує не лише нафту, і тому нафтових санкцій замало. Росія багато експортує аграрної продукції, металів, хімії, і вона має надходження достатні для того, щоб поповнювати власний бюджет. Хоча бюджет є дефіцитним, що не незвично для Росії. Зазвичай останні десятиріччя в Росії був профіцитний бюджет. Вона е, спромоглася накопичити величезний фонд національного добробуту, за рахунок якого зараз і компенсує свої, свої дефіцити і фінансує війну і е, спеціальні проекти. Е, так ось, що е, насправді відбувається? Російська економіка набагато більш крихка, ніж дивляться наші міжнародні партнери. Е, і це пов'язано перш за все з тим, що, що Росія вичерпала власну спроможність фінансувати дефіцити, які е, з'явилися. Дефіцит федерального бюджету, дефіцит пов'язаний з е, сукупними надходженнями в валюти в Росію. Бо, бо для того, щоб фінансувати паралельний імпорт е, технологій, всього іншого, який здорожчився і під який потрібно Росії мати е, тверду валюту, євро, долари. Так ось до доларів і євро в Росію майже не, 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 не доходить. Е, що є? Трошки юанів, рупії Росія не може ввозити. Є інші неконвертовані валюти, за рахунок яких Росія змушена втридорого купувати те, що їй потрібно для фінансування імпорту. Це суттєвий дефіцит. Це робить Росію дуже залежною від настроїв в Китаї і в, наприклад, центральноазійських країнах, які вже не так активно воліють допомагати Росії. Росія стала залежною від, як це не дивно, від Грузії, як і Вірменії, які допомагають Росії обходити частково санкції, але перш за все від настроїв в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах і від Туреччини. Але Туреччина більше воліє слідувати тим санкціям, які вводить Захід. Отже, що все це призвело до того, що в Росії відбулася, відбувся великий дефіцит. Дефіцит державного бюджету, який фінансується за рахунок Фонду національного добробуту. Його вистачить на фінансування в цьому році і в наступному році. Все. Цей ресурс закінчується. Іншого ресурсу в Росії немає. Китай відмовився кредитувати російську економіку, а запозичення на внутрішньому ринку, які дуже дорогі для Росії, призвели до того, що Росія на поточний момент не має е, додаткового ресурсу. Вона фінансує фактично вже те, що було профінансовано раніше. Все, немає додаткового ресурсу. Ба більше, в Росії розгортаються через нестачу кадрів, через зростання цін імпорту, зростають інфляційні процеси. Суттєво. Якщо дивитися на офіційні цифри, які на рівні нуль цілих чотири десятих відсотка на тиждень, що є рекордними показниками, високими показниками, але вони набагато менші, ніж реальні. Реальні цифри – це, це не дев'ять відсотків річних, а двадцять два відсотки річної інфляції.
Угу.
Разом з тим, сама російська економіка, якщо виокремити з неї обов'язково-промисловий комплекс, вже підійшла до стагнації, тобто до скорочення. Отже, ми маємо реальну стагфляцію в Росії. Це, це е, демонстра... ілюстрація того, що російська економіка не спроможна. І жодні інструменти, що, що Центрального банку Росії, що інші економічні інструменти не спроможні зупинити стагфляцію. Єдиний спосіб для Росії – це закінчити якомога скоріше війну.
Дякую за цю відповідь. Дуже хороша, детальна відповідь. Це зрозуміло. Я думаю, що ми ще неодноразово в наших майбутніх ефірах будемо повертатися до цієї теми. Але важливий аспект Україна в цьому питанні – економіка України. Тому що завжди, коли я починаю розповідати про російську економіку, як варіант протидії тим наративам, що у них там все безгранично, мені завжди, умовно, в коментарях пишуть, а, а чому не розказуєш про наші проблеми? Чому не розказуєш про українські проблеми? Розказуємо, друзі, розказуємо. І от з паном Андрієм в тому числі. Пане Андрій, будь ласка, тоді розкажіть, що з нашою економікою сьогодні і буде.
Шановні глядачі, ви дуже праві, що е, нам вже потрібно не стільки дивитися, коли завалиться Росія, скільки хто завалиться першим, чия економіка стійкіша. Дійсно, якщо ми е, потрапимо в сценарій війни на виснаження, важливіше, щоб ми мали е, спроможність вести цю війну довше, ніж веде Росія. Е, Україна самостійно не може фінансувати е, всі наші зобов'язання і, і потреби. Е, Наш, на наше щастя, ми маємо шалену підтримку від міжнародних донорів, між фінансових інституцій, ем ве еф, Світовий банк, і від країн, від Європейського Союзу, від країн Великої Сімки, від Південної Кореї, від Норвегії, від багатьох країн по світу ми маємо дійсно велику підтримку, яка вже е, дала більше ста мільярдів доларів прямих фінансових надходжень. В цілому програма, яку ми бачимо на поточний момент, це сто вісімдесят мільярдів, якщо сумарно акумулювати все те, що отримує Росія за Україна за е, період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це дає нам можливість фінансово бути стійкішими за Росію.
Питання для України, проблеми України полягають у військовій площині. Чи достатньо нам ресурсу для військових закупівель? Це перший момент в, за, за цю широкомасштабну агресію, коли Україна має достатньо дронів і достатньо е, артилерійських снарядів і набоїв е, порівняно з тим, що є в Росії. Наше питання зараз стосується іншого. Чи можемо ми бути економічно самостійними і де нам взяти людський ресурс, і як нам зробити нашу армію більш технологічною і е, управлі... е, управлінськи е, більш сучасною? Ось ці виклики є ключовими. Оскільки моя тема економічна, скажу так, що для того, щоб стати економічно самостійними, Україна має скористатися цим вікном можливостей двадцять п'ятим роком, коли нам допомагають партнери, і замість того, щоб просто механістично підіймати податки, зробити системні економічні реформи, які дозволять тоді в двадцять шостому році через економічне зростання бути вже самостійними, чи принаймні прямувати до цієї самостійності. Це знов-таки те, що ми постійно обговорюємо з міжнародними партнерами. Проінвестувати зараз більше економічні можливості, розвиток експорту, створення індустріальних парків, те, що називається ускладненням економіки, зробити її менш залежною від сировини і більш переробляти того, що ми видобуваємо, вирощуємо і так далі. Нам дуже потрібно розвинути людський капітал, зробити так, щоб ми, як українці, були більш відповідальними і більш готові до сучасної економіки, навчатися штучному інтелекту, шукати для себе нові можливості, переїздити там, де є краща робота, там, де є більша потреба в людському капіталі і там, де готові нам сплачувати більше. Отже, насправді, корень в, для України, коріння для українського зростання – це розвиток людського капіталу, це ускладнення економіки і це ліберальні економічні реформи. Це нам дасть можливість зробити справді економічний прорив і стати самостійними вже в горизонті двадцять сьомий — двадцять восьмий рік.
Дякую за цю відповідь. І перейдемо до закуски. Трамп. Трамп і те, що з ним пов'язано, зміни економіки. Видання Bloomberg пише, що торгова війна Трампа може обвалити деякі валюти. Вони кажуть, що прогнозують п'ятивідсоткове падіння валют ринків у першій половині двадцять п'ятого року. А, також мита, які хоче запровадити Трамп щодо Китаю, Мексики, Канади. А, нова посада, яка буде регулювати криптовалюту. Все це дуже, я так розумію, впливає сильно на світовий, світову економіку, світовий ринок, не кажучи вже про історію з нафтою. Казахстан от будує новий логістичний маршрут в обхід нафти. В самій Росії кричать, що е, прихід Трампа – це вже нафта в районі п'ятдесят доларів. Е, От що буде відбуватися, ну і найголовніше, де, де нам е, тут знайти місце так, аби ну, хоча б зафіксуватись, зафіксуватись і не просідати в цих буремних економічних подіях.
Дійсно, в російському бюджеті закладено сімдесят доларів ціна на нафту, Уралс. Якщо мова йде про п'ятдесят доларів прогноз по Бренту чи про дабл ю ті ай, американській нафті легкій, там ситуація така, що російський експорт нафти стає збитковим для самої Росії. Це, це позитивна новина. І більш того, скажу, що прихід Трампа виглядає як катастрофічний сценарій, але світова економіка і українська економіка, вона вже в шаленій кризі, кризі борговій, кризі нерозуміння того, як будувати економіку в умовах віртуалізації, появи штучного інтелекту. Світу крайні просто обов'язково потрібно пройти, пройти цей, цей катастрофічний сценарій для того, щоб побудувати нову економічну модель, не кажучи вже про політичну. І Трамп е, може бути кращим руйнівником, після якого прийдуть будівники нової економіки, нової політичної системи. Навряд чи Трамп буде е, тією людиною, яка буде сидіти на Новій Ялті, але ті, хто прийдуть після нього, цілком можуть бути такими людьми. Е, вже ми бачимо, що е, катастрофічний сценарій, який е, говорили про, про Аргентину, е, перетворився на позитивний сценарій приборкання інфляції і е, скорочення бідності. Та, так само і для світу. Світу, в якому триста, більше трьохсот відсотків по відношенню до світового В В П є світові борги, світу, в якому шалені інфляційні процеси так і не подолані до сих пір, потрібні радикальні зміни. І мені здається, що Україна могла б не скаржитися, не боятися, а навпаки, бути учасником цих радикальних змін. Бо саме ми можемо бути країною для експерименту. Ми можемо разом зі Сполученими Штатами Америки реалізувати економічний прорив. Тому я вважаю, що Україна може посилити свою суб'єктність в умовах приходу Трампа до президентства.
Ну і в нас ще залишається з вами трошки часу. Я думаю, що важливо підняти також тему от корисних копалин, літій і все таке інше. Ми, ну от я спілкуючись з експертами в ефірі і політологами, вони кажуть, що існує певний брак комунікації в цьому питанні між владою та суспільством, тому що ця тема сприймається негативно. І, ну, звісно, вона сприймається негативно, бо коли говориться, що наші корисні копалини будуть віддавати е, там Сполучені Штати, тому що вони нам зараз допомагають, е, в цій структурі не не прослідковується Україна, не прослідковується звичайний громадянин, е, який також може, в принципі, бути е, в цьому процесі залучений зі знаком плюс, але е, цієї комунікації немає. От в цілому хотів би почути вашу думку з приводу такого роду новин, тому що ну є певні побоювання, вони достатньо аргументовані. У нас є заводи, які працюють з не дуже належним рівнем там устаткування і так далі, і тому подібне. І ці ж заводи в Європі працюють, але там же рівень устаткування краще, і підход до роботи краще. От також ці всі деталі, ці всі страхи хотілося б розвіяти. Я розумію, що питання, скоріш за все, до влади, але от ваш погляд хотів би почути.
Ні, ні, це питання якраз для нас, для всіх, бо влада має виражати наші інтереси, а ми маємо ті інтереси сформувати громадянське суспільство і пред'явити владі як наш запит. Так ось, ключовий запит в цій темі – це перестати бути сировинною економікою. Якщо ми будемо залучати інвесторів в видобуток і збагачення титану чи літію, питання в тому, що в Україні має з'явитися підприємства глибокої переробки. При, причому ця аналітика показує, що на переробленому титані ми зможемо заробляти в десятеро більше, ніж на навіть титановій губці. Те, те, те саме стосується літію. Не просто літій, а давайте говорити про розміщення gigafactories, таких виробництв з продукування тут літій-іонних батарей. Те саме стосується урану. Не просто постачати уран як сировину, а переробляти, збагачувати в Україні. І про це ми маємо говорити з нашими міжнародними партнерами. І це має бути суспільним запитом. Ви абсолютно праві, що, на жаль, багато виробництв в Україні є немодерними. Ми маємо дуже низьку продуктивність праці. Тому нам потрібні інвестиції не просто в видобуток, а саме в модернізацію того, що називається ланцюги створення вартості. Ланцюги чи мережі створення вартості – це пріоритет зараз. Ми маємо якомога більше ускладнити українську економіку. Ускладнити – це означає переробляти і мати більшу додану вартість. Більше додана вартість, більше надходжень державного бюджету, вища обороноздатність і готовність наших міжнародних партнерів захищати країну, де їхні підприємства переробляють сировину, отримують е, настільки необхідну цьому світу готову продукцію.
Ох, пане Андрію, ми з вами, як завжди, амбітні теми і, і амбітні цілі обговорюємо, але ну це дійсно так, зі, зі всім, що ви сказали, можна і потрібно погодитися. Е, питання, як цього досягти, це питання також наших наступних е, розмов, але зараз вам спасибі, що приділили час, було дуже цікаво, і я вам бажаю тихої, спокійної ночі.
Дякую вам.
Дякую.